Довга дорога до мами. Авторка Анна Шутурма. Читає Валентина Виноградова. Якби мене в дитинстві запитали, яка дорога найдовша, я відповіла б, що від нашого дому до школи. Тоді ще не знала, що бувають довші дороги, бо на географічній карті і дороги, і ліси, і гори, і ріки, і великі міста були маленькими позначками. А моя дорога до школи з одного кутка села в інший, часом із калюжами, часом зі сніговими наметами, видавалася мені дуже довгою. Згодом я дізналася, що в світі є мільйони доріг, великі автостради, залізниці, гірські стежки і стежки у джунглях. Але я не замислювалася про найдовші дороги і дороги неминучі. І про дорогу до мами, довгу, довгу. У сімейних клопотах, за роботою і пошуках кращого ми так часто забуваємо про цю дорогу. Все обнадіюємо себе, що колись, потім, коли з'явиться більше часу, ми ступимо на неї. А часу нам насправді вистачає на все і на всіх, крім найдорожчих людей. Обставини складаються так, що ми не можемо приїхати до родинного джерела навіть тоді, коли вже там нема кому нас зустріти. Зате в матерів, поки вони живі, завжди є час для дітей. Світлана плаче, бо минають дні, місяці, а туга за мамою не відступає. Скільки себе пам'ятаю, я завжди була з мамою, розповідає. Вона мене проводжала до школи, допомагала у всьому, підтримувала, шила для мене одяг, в'язала. Коли я була студенткою, щосуботи приїжджала додому, бо знала, що мене чекають мама, бабуся, дідусь. У нашій хаті завжди було спокійно, тепло і затишно. Коли я вивчилася, вийшла заміж, то навіть не думала про те, щоб іти з дому. Мама з такою радістю і любов'ю бавила моїх дітей, привчила їх до сільської праці, і хоч нині вони живуть у місті, та коли приїжджають, то не цураються жодної роботи. Коли вони вчилися, то навідувалися у вихідні додому і привозили бабусі гостинці. Вона тішилася, як дитина.
І ось тепер її немає. І я не можу змиритися з цим. Може, я недолюбила її, щось недоговорила, недогледіла. Та перед Богом і пам'яттю матері я чиста. Просто втратила дуже дорогу людину. А ось сусідка Світлани самотня, ледве пересувається з допомогою палички. Діти за кордоном. Їхні гроші й передачі не можуть висушити материнські сльози, промовити тепле слово. Світлана підтримує стареньку, як може. Чому дорога до мами така довга? Невже життя таке настало? Неправда, бо коли нам чогось дуже хочеться, то перепон для нас немає. Знаходимо і час, і засоби. Поміж тим не думаємо, що життя минає швидко. Невдовзі прийде зрілість, а потім старість і самотність. Довга дорога до мами обтяжлива, зате мамина дорога до дитини завжди легка, бажана і радісна. Звістка про те, що мама захворіла, застала Лесю за кордоном. Що ж робити? Документів нема, та й робота підвернулася високооплачувана і не дуже важка. Довго чекала такої. Подруга радила. Їдь до матері, Лесю, ти ж у неї одна. Вона всю душу в тебе вкладала. Ти їй дуже потрібна. Ні сусідка, ні рідня не доглянуть її так, як ти. А як же робота? Розводила руками Леся. Я стільки чекала такого шансу. Робота не вовк, не здавалася подруга. До лісу не втече. Не буде цієї, трапиться інша. А мати одна, потім будеш жаліти. Я передам сусідці гроші, і хай радиться з лікарями і купує всі ліки, які скажуть, вирішила Леся. Лікарі краще знають, ніж я. Дурна ти, спаленіла Оксана. Їй потрібна ти. Чужі люди не замінять рідної дитини. Їдь, я тебе прошу, не роздумуй. Лишай усе, біжи, лети на крилах. Мама тебе ніколи не залишила б у біді. І ти це добре знаєш.
Усю ніч Леся не спала, думала, гадала, як буде краще. Згадувала дитинство, маму, котра про неї так піклувалася, так раділа її успіхам, підтримувала у важкі хвилини. Як же матуся просила, щоб вона нікуди не їхала. Маєш зарплату, я пенсію, розмірковувала мама. У нас город, корівка, якось проживемо. Не залишай мене саму, бо здоров'я в мене кепське, ти знаєш. Ну, що ти, мамусю, лестилася доня, ти ще в мене молодчина, а я так хочу кудись поїхати. Як знаєш, здалася матір, але я не раджу. Яка тебе нужда, біда жене? У тебе все є, дасть Бог, і заміж скоро підеш. А ну ж, мамо, як я там собі якогось принца знайду, жартувала Леся. Матір тільки скрушно похитала головою і тихенько зітхнула. Тепер Леся пригадувала собі її одиноку постать біля воріт і легкий, наче зламаний помах руки, і повні очі сліз, і печаль від розлуки в погляді. Під ранок Лесі приснилася матір. Стояла біля криниці у світлій хустинці і мовчки, ніби з докором, а чи з болем дивилася на неї. І Леся вирішила їхати. Ще день-два залагоджувала якісь справи, а подруга не давала спокою. Настирливо торочила одне й те ж. «Їдь до мами!» І нарешті Леся поїхала. Проте розминулася з гіркою звісткою. Мама відійшла у засвіти, коли донька була в дорозі до неї. Тепер Лесина дорога до мами була встелена смутком і скроплена слізьми. Це єдина дорога, якою йдуть усі – бідні і багаті, керівники і підлеглі, всі без винятку. Леся вже не хотіла нікуди їхати. Біль, жаль і невимовне каяття розпинали її. Але пізно. Чому ж така довга дорога до мами? Придивіться, діти, до своїх матерів, як вони ходять, як працюють, коли відпочивають, від чого плачуть, а від чого усміхаються.
Прихиліться до них серцями, поговоріть, порадьтеся, навіть якщо не маєте в цьому потреби. І ваші матусі розквітнуть, і світ розквітне разом з ними. Коли є мама, дорога до неї найкоротша, бо в кінці шляху зорить світлий і чистий образ найдорожчої в світі людини, єдиної і незамінної. Подаруйте їй крихітку віддяки за турботу, за недоспані ночі і найцінніший дар – дар життя.